Була атака в наші ворота, я добіг, потім потихеньку рухався вперед, попросив брата пас, він віддав, я прийняв і забив.
Герой кубкової зустрічі зі спортлідером Микола Грицина згадує про зіркову для себе та ключову для команди останню хвилину матчу в Хмельницькому. За рахунку 3-3 Грицина старший забив вирішальний м'яч. Чотириразовий володар кубка буквально вирвав путівку до чвертьфіналу.
Спортлідер просто це зберігся костяк, вони наігруються вже який там другий рік, третій, команда не міняється. І я би сказав, що вони доволі таки сильний суперник.
Енергія не вивозить кубок зі Львова ось уже 4 роки поспіль. Вже жартують, у цьому турнірі грають всі, а виграють зелено-білі.
Виходиш перед грою, налаштовуємося, бо все-таки ми володарі кубку, і думаю, на нас, навіть якщо б ми не були володарем, Енергія – це є бренд, і завжди на нас команда налаштовується.
Галичани готуються до завжди палкого дербі з рівненським «Кардиналом». Команди конкурують за місце у четвірці. Саме квартет найсильніших продовжить боротьбу за медалі чемпіонату вже у раунді плей-офф.
Перемога в кожному матчі додає команді психологічної впевненості, що в плей-офф буде дуже важливим, тому налаштовуємось на кожний поєдинок максимально, ставимо максимальну задачу перемогти.
Цієї суботи «Енергія» на виїзді зіграє з «Кардиналом», а домашній поєдинок на львів'ян чекає аж всередині лютого. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.